Слава нашому Богу, браті і сестри, сідайте на ваші місця. Добрий Господь дав нам зібратися на цьому місці. В Слові Божому написано, що кожен, хто має дара, виконує його по мірі віри. І тому хотів би сьогодні ділитися словом по мірі віри, наскільки розумію, наскільки досягнув, наскільки пізнав. І ми маємо сьогодні спомин смерті Господньої, але я хотів би, щоб ми задумалися. Я дивлюся на своє життя, і я привик. Я привик і буває, я згадую, що були такі моменти, і я впевнений, що вони були в кожного в житті. Ми десь за собою не попильнували, ми прийняли спомин, десь не переглянули своє життя, а потім тільки зрозуміли, що ми зробили. Ми прийняли спомин, можливо, коли ми не примирилися з братом. Ми прийняли спомин, коли ми мали якусь сварку. Ми прийняли спомин, коли мали якісь разноголосія з братом чи сестрою. Я впевнений, що в кожного в житті були такі моменти, були такі ситуації, коли ми не пильнували за своїм життям, ми привикли. Бували такі моменти, коли ми забували, приходимо, о, чаша стоїть, сьогодні спомин. І я хотів би, щоб ми сьогодні переглянули цінність, переглянули, що ми сьогодні взагалі приймаємо, що ми сьогодні, ми кажемо, да, святковий день, сьогодні церква зібралася на свято, ми будемо згадувати спомин смерті нашого Господа Ісуса Христа, але чи дійсно кожен з нас в своєму серці дає собі відповідь, що це таке для мене? Чи дійсно в своєму серці ми розуміємо цінність крові Христа? Чи дійсно ми розуміємо силу крові Христа? І я пам'ятаю, ці роздуми, вони почалися з того, коли Павло Васильович завжди говорив, він казав, що той, хто приймає цю чашу з вірою, що є свідчення, коли люди отримували зцілення, коли люди отримували звільнення. І я задався питанням, чи справді це так? Яка сила цієї чаші, яка сила крові Ісуса Христа? І коли ми споглядаємо на Слово Боже, ми дивимося, що кров Христа, вона має цінність. Слово Боже каже нам, Дії, двадцятий розділ, двадцять восьмий вірш. «Пильнуйте себе та всієї отари, в якій Святий Дух вас поставив єпископами, щоб пасти церкву Божу, яку власною кров'ю набув Він». І ось тут написано в Слові Божому, яку власною кров'ю набув Він. Коли ми приходимо в магазин щось купувати, то ми дивимося, якщо ця річ коштує двадцять гривень, значить вона не настільки цінна для нас. Але коли ми купляємо телефон або купляємо автомобіль, ми розуміємо, що ми віддаємо там в доларах, то ми розуміємо, що ця річ має цінність. І я задався питанням, Господи, Ти набув кров'ю власною свою церкву, але яка її цінність? А цінність – це як противаги. Коли ми дивимося, що з одної сторони Христос пролив свою кров за нас, а з іншої сторони це Його церква.
Це мільйони спасених людей, це я і ви на цьому місці, це ми омиті кров'ю Ісуса Христа. І коли ми дивимося, яка ж ціна крові Ісуса, то це мільйони спасених людей. І ми розуміємо, що кров Христа, вона дійсно має велику цінність, тому що якби не кров Христа, ми б сьогодні не стояли на цьому місці, ми б сьогодні не слухали Слово Боже, а можливо, би і декого вже би не було в живих. Тому кров Христа, вона має цінність, тому що ми дивимося на мільйони спасених людей. І де би ми не приїхали, я пам'ятаю, таке для мене було свідчення, я поїхав по роботі в Рівне і шукав церкву. Виявляється, це не, це не, не важко. На всякому місці є народ Божий, який збирається, який прославляє Бога, який шанує свого Господа. Тому, коли ми дивимося на мільйони, да, цих людей віруючих, ми придаємо вітання з Америки, з Польщі, з різних місць. Це ціна крові Ісуса Христа, це спасені люди, це десятки тисяч, це сотні тисяч людей, яких Христос викупив своєю кров'ю. Тому Слово Боже каже, перше Коринтян, шоста глава, двадцятий вірш, «Бо ви куплені дорогою ціною, тож прославляйте Бога у своєму тілі і в своєму дусі, які є Божими». Ви куплені дорогою ціною. Дорога ціна крові Ісуса Христа. І перше, що би я хотів сказати, велика ціна. Ми бачимо цінність крові Ісуса Христа. І, можливо, ми деколи, через те, що ми довго ходимо в церкву, через те, що спомин з місяця в місяць. Але я пам'ятаю той момент, коли ми не могли приймати спомин, був коронавірус, ми довгий час не збиралися, потім хтось почав збиратися по будинкам, по квартирам. Я пам'ятаю ті зібрання. Ось тоді ми справді розуміли, що таке цінність крові Христа, коли ми хотіли бути в спільності, коли ми хотіли розділяти смерть Господню, коли ми хотіли розділяти чашу один між одним, але ми не могли цього робити. І я пам'ятаю той перший спомин, коли всі прийшли, коли ми думали, як будемо приймати, чи будуть це якісь стаканчики, але вирішили приймати з однієї чаші, як написано в Слові Господньому. Яка була радість тоді, коли ми всі зібралися навколо вечері Господньої і могли приймати спомин разом. Сьогодні ми зібраємося вже довгий час, але цінність ми втратили. Все, ми маємо це. Ми знову кожного місяця збираємося, ми звикаємо. Спомин буде кожного першого числа місяця. Ми звикли. Але давайте ми собі пригадаємо, яка цінність. І той час, коли ми не могли збиратися, він показував цінність. Ми хотіли, ми бажали, ми цінували, ми бігли. Деякі місця я виділив Слово Божого, сила крові Христа. І буквально зранку я слухав таке свідчення про силу крові Христа. Я впевнений, що в кожного в житті було таке свідчення, коли десь ворог підступав, коли десь якісь труднощі, коли були якісь спокуси, і ми казали собі, я омитий кров'ю Христа, я спасений, тому що Христос пролив за мене свою кров. І ми нібито впевнювали самі себе, що ми омиті кров'ю Христа, ми нагадували собі це. Це було свідчення в нашому серці. І ось брат цей розповідає, він покаявся ще давно, і в дев'яностих роках, він каже, пішла тенденція на наркотики, і було дуже багато наркоманів.
І вони не знали, як справлятися з цим. Тобто церква, вона не знала, як проповідувати цим людям, тому що ці люди знаходилися в ломках таких реабілітаційних центрів, як зараз, можливо, не було, не було тої реабілітації. І вони не знали, як, і вони вирішили брати одноосібно цих людей додому. І уявіть собі, ось одна сім'я служителя, вона бере одного наркомана додому. І коли вони ввечері сідають з ним розмовляти, вони не знали, що говорити йому. Вони не знали, як казати, тобі треба покаятися. Вони не знали, що йому сказати, тому що вони не знали, як ця людина себе буде вести. Це тільки це починалося, вони не знали, можливо, він обкраде їх. Я не знаю, чи вони спали в ту ніч, але вони сказали йому, якщо тобі буде важко, в тебе будуть якісь приходити думки, ти кажи, кров Христа, кров Христа. І це єдине, що вони знали. І ось він, коли вони молилися, він повторював кров Христа, кров Христа. І він розказує потім цей, ця людина свідчить, він каже, я не міг спати, наркоман, він не спить. Він коли буквально вживає, там є якийсь буквально сон, але він не спить, в нього немає постійного сну, вночі він не спить. І ось ту ніч він каже, коли я говорив кров Христа, я спав. І коли вони прокинулися, вони прокинулися від крику, що цей чоловік, він кричав, я спав, я спав. І вони не розуміли, для них це було дивно, тому що вони сплять, це нормально, ніч, вона для сну, вона для відпочинку людини. Але цей чоловік, він потім розповідав, він каже, коли ми так помолилися, я казав кров Христа, я спав цілу ніч. Це для мене диво, це чудо Бог зробив. І наступне, що він говорив, він каже, коли я йшов проти того місця, де можна було купувати ті речі заборонені, він каже, я кожного разу собі повторяв кров Христа, і він міг вільно проходити це місце. І я впевнений, що сьогодні в нас є безліч таких свідчень, коли ми говорили, Господи, я омитий Твоєю кров'ю, ми нагадували собі, ми підбадьорювали один одного, ти омитий кров'ю Христа, ти спасений, ти звільнений, гріх не має над тобою влади. І тому сила крові Ісуса Христа, вона велика сьогодні в нашому житті. І перше, що я хотів би зауважити, сила крові Христа – це є наш захист. Тому що старозаповітню Пасху, коли люди святкували, я впевнений, не всі розуміли. Я впевнений, що не всі розуміли, для чого мастити одвірки кров'ю цього ягняти, для чого його потім треба було з'їсти тільки в ту саму ніч або когось покликати. Не всі це, можливо, розуміли. Але ті, хто повірив, ті, хто довірився, вони мали захист. Тому що ангел-губитель, він проходив повз. Сьогодні сила крові Христа, вона є наш захист. І той, хто повірить, той, хто повірить в її силу, той, хто повірить в її дію, він має захист для свого життя.
Наступне, в Слові Божому написано, Євреїв, дев'ята глава, тринадцятий, чотирнадцятий вірш. «Бо якщо кров биків, козлів і биків, або попіл телиці покропили тих, хто був розбещений, і відновили їх до тілесної чистоти, то наскільки ж дієвішою буде кров Христова, Духом Святим приніс Він себе бездоганного Богу в жертву, тож Його кров очистить нашу свідомість». Його кров, вона сильна змінити сьогодні наші думки. І те, що було нам раніше притаманно, ми думали зовсім по-іншому, коли ми були в цьому світі, коли ми ще не пізнали Христа, коли ми не повірили в жертву Його крові. Наша свідомість, вона була занечищена. Але сьогодні сила крові Христа, вона сильна, щоб змінити наші думки. Вона сильна перевернути наш розум на сто вісімдесят градусів. Якщо ми йшли проти Христа, то ми сьогодні йдемо за Христа. Ми думаємо, як сьогодні послужити кожному. Ми дивимося на п'яницю, і ми вже не думаємо, які злі думки на нього, але ми думаємо, як його спасти, як сьогодні змінити його життя, як сьогодні розповісти йому про Христа. Тому кров Христа, вона змінює нашу свідомість. Ми думали раніше зовсім по-іншому, а сьогодні кров Христа має силу змінити наші думки, змінити напрямок наших думок, змінити нашу свідомість. Наступне, Слово Боже каже, Івана, шоста глава, п'ятдесят шостий вірш. «Той, хто їсть тіло моє і п'є кров мою, лишається в мені, а я в ньому». Слово Боже каже нам, що той, хто їсть і той, хто п'є кров мою, він лишається в мені. Тому кров Христа – це ця мотузка, яка з'єднує нас з Ним сьогодні. І Господь каже, той, хто п'є, той лишається в мені, а я в ньому. Тому ми можемо бути впевнені, що кров Христа, вона є сильна сьогодні в нас. Тому що, коли ми п'ємо її, і коли ми віримо, коли ми роздумуємо, для чого ми це робимо, коли ми згадуємо, то Христос каже, я буду перебувати у вас, а ви будете перебувати в мені. Тому кров Христа, вона сильна сьогодні з'єднувати нас разом з нашим Господом. Наступне Слово Боже каже, перше Івана, перша глава, сьомий вірш. «Коли ж ходимо в світлі, як сам Він у світлі, то маємо спільність один з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха». Коли ми зібралися сьогодні в єдності, і ми читаємо це місце Слова Божого, коли ми маємо спільність один з одним, а ми її сьогодні маємо, дякуючи Богу, ми можемо зібратися на цьому місці, то далі написано, що кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. Тому що коли ми збираємося на це місце, ми повинні переглядати своє життя. Тому що є, що сьогодні нам виправити, є в чому сьогодні покаятися, є в чому сьогодні нам потрібно звільнитися, кого потрібно попросити прощення. Тому Господь каже, не тільки єдність, не тільки коли будете приймати чашу, але кров, коли буде очищати. Коли ми будемо сповідатись, коли ми будемо відкривати перед Богом те, що сьогодні всередині нас, де ми подумали, де ми сказали, то кров Ісуса Христа, вона буде нас очищати. І останнє місце, яке я хотів би зачитати, ми будемо мати молитву.
Я сьогодні його згадав буквально. Я зрозумів, що коли я його читаю, в моє серце приходить тривога. Тому що там написані такі слова, перше Коринтян, одинадцята глава, двадцять восьмий, тридцятий вірш. «Нехай же людина випробовує себе, і так, і так нехай хліб їсть, і з чаші хай п'є. Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Через це поміж вами багато недужих та хворих, і багато хто заснули». Браті і сестри, я думаю, це дуже серйозне місце Писання, тому що Господь каже, через це поміж вами багато недужих, багато хворих і багато хто померли. Але попередньо каже, хто не роздумує, хто не випробовує себе. І тому, прийшовши на це місце, ми повинні віддати собі відповідь, яку цінність кров Христа несе для мене, яку силу сьогодні Христос своєю кров'ю має в мені. І Господь каже, випробовуючи себе, прийшовши на це місце, ми повинні переглянути своє життя, тому що Господь каже страшні речі, багато недужих та хворих і багато хто заснули, тобто померли, тому що вони роздумували, тому що вони переглядали своє життя, тому що зайшло в привичку приймати спомин, приймати чашу Господню, хліб. Але Господь каже, нехай не буде так.